Орест Сомів. Русалка. Давно-давно, ще коли золотоверхий наш Київ був під владою поляків, жила була там одна старенька вдова лісника. Мала хатка її стояла в лісі, де лежить дорога до Київської пустині. Тут, горюючи, перебивалася вона працею рук своїх разом з шістнадцятилітньою Горпинкою, донечкою своєю і єдиною утіхою. І справді, доньку було їй дано на втіху. Вона росла, як молоденька черешня, висока і гнучка. Чорне її волосся, заплетене у дрібушки, виблискувало, ніби воронове крило під різнобарвними скиндячками. Великі її чорні очі світилися таким вогнем, як дві напівзгаслі жарини, в яких ще перебувають іскри. Біла, рум'яна і свіжа, як молода квітка на світанку, вона росла на лихо серцям молодецьким і на заздрощі подругам власним. Мати упадала біля неї всією душею, і трударі Божі, чесні отці Київської пустині, ласкаво і привітно дивилися на неї, як на майбутнього свого побратима райського, коли підходила вона до них за благословенням. Чого ж мила Горпинка, так називав її кожен, хто знав, засмутилася раптом і задумалася? Чого більше не співа вона, як та пташка лісова, і не стриба, ніби молода кізонька? Чого неуважно дивиться на все навкруги і не до ладу відповідає на розпити? Чи не поганий вітер це повіяв на неї, а може лихе око зирнуло, чи чаклуни зурочили? Ні, не поганий вітер повіяв, і не лихе око зирнуло, і не чаклуни зурочили її. У Києві, наповненому тоді ляхами, був один на ім'я Казимир Чепка, ставний тілом і гарний з лиця, багатий і славного роду. Казимир вів життя молодецьке, пив вино угорське із друзями, на шаблях стинався за гонор, вибивав краков'як і мазурку з красунями, але влітку, знудившись од міських забав, часто цілоденно блукав по сагах дніпровських і по лісах навколо Києва. Стріляв велику і дрібну дичину, яка траплялася. В одну із своїх мисливських походеньок зустрівся він з Горпинкою. Мила дівчинка, з природи несмілива і сором'язлива, не злякалася, правда, ані богатирського його вигляду, ані чорних закручених вусів, ані рушниці, ані великого собаки. Молодий пан їй сподобався, а ще більше сподобалася молодому пану вона. Слово за слово став він їй виспівувати, що вона красуня, що серед міських дівчат не знав він жодної, котра могла б зрівнятися з нею в красі, і багато чого ще наспівував він їй.
Перші слова лестощів глибоко западають у серце дівоче. Йому все чомусь віриться, що те, що сказав молодий і гарний чоловік, і є правда. Горпинка повірила словам Казимира. Випадково, а чи й навмисне, стали вони часто зустрічатися у лісі. Ось чому була тепер мила дівчина смутна і невесела. Одного літнього вечора повернулася вона з лісу пізніше, ніж звичайно. Мати насварилася на неї і полякала дикими звірами і недобрими людьми. Горпинка нічого не відповідала, сіла на лаві в кутку і задумалася. Довго вона мовчала, давно вже й мати перестала її виказувати і сиділа собі мовчки за прядінням. Коли Горпинка, ніби опам'ятавшись чи прокинувшись зі сну, зирнула на матір яскравими чорними своїми очима і промовила тихо: «Матусю, а у мене наречений є». «Наречений?» – спитала старенька, притримавши веретено і турботливо глянувши на доньку. «Не з простих, матусю, хорошого роду і багатий. Це молодий польський пан». Тут вона з дитячою простотою розповіла матері все, і про знайомство своє із Казимиром, і про кохання своє, і про улесливі його обіцянки, і про солодкі свої надії стати знатною панею. «Бережися», – сказала їй старенька із сумнівом, хитаючи головою. «Бережися лиходія, він насміється і покине тебе. Хто зна, що на душі в іновірця, в католика, а може й таке трапитися, що у личині польського пана з'явився тобі лихий спокусник. Ти ж знаєш, у нас у Києві за гріхи наші багато є чаклунів і відьом. Лукавий завжди охоче крутиться там, де люди ближче до спасіння». Горпинка нічого не відказала, от їхня розмова і закінчилася. Миле, невинне дівча було впевнене, що її Казимир не лиходій і не лукавий спокусник, і тому вона докучно слухала материну мову. Він такий милий, такий добрий, він обов'язково дотримає свого слова. А тепер поїхав оце до Польщі, щоб умовити батька свого і влагодити справи свої. Хіба ж можна мати недобрі помисли з таким обличчям, з такою душею, з таким солодким, чемним голосом? Ні, моя матуся на старості стала надто недовірлива, як і всі старі. Таким нашіптуванням заколисувала своє легковірне серце недосвідчена молода дівчина. А тим часом минали дні, тижні, місяці. Казимир не з'являвся і не подавав про себе звістки. Минув рік, від нього ні слуху, ні духу.
Горпинка майже не бачила світу Божого. Від сліз погасли ясні її очі, і від частих зітхань стискало груди її дівочі. Мати горювала за дочкою, інколи плакала, сидячи сама у ветхій своїй хатині за прядкою. Не буде добра. Це кара Божа за гріхи наші і за те, що нерозумна покохала ляха чужовірця. Довго нудьгувала Горпинка, бродила майже без відпочинку лісом. Йшла рано вранці, приходила пізно вночі, майже нічого не їла, не пила і висохла, як билинка. Знайомі її жалували і поза очі говорили і те, і інше. Молоді хлопці перестали на неї заглядатися, а дівчата їй заздрити. Послужливі бабусі радили їй піти до чаклуна, що жив за Дніпром, в бору, в глухій місцині. Мовляв, він скаже тобі всю правду і наверне на розум. Горе додає сміливості. Горпинка забула страх і пішла. Осінній вітер здіймав хвилі на Дніпрі і глухо ревів у бору. Жовтий лист, опадаючи з дерев, з шелестом кружляв по дорозі. Вечір хмурився на дощовому небі, коли Горпинка пішла до чаклуна. Що сказав він їй, ніхто про то не відав, тільки мати даремне чекала. І наступного дня, і третього. Ніхто не знав, що з нею сталося, тільки рибалка з монастиря розбалакував через кілька днів, що пливучи в човні бачив молоду дівчину на березі Дніпра. Лице мало подряпане глицею і сучками дерев. Волосся розтріпане і скиндячки обірвані, але він не посмів підплисти до неї ближче. Боявся бо, що вона біснувата, чи, може, бродяча душа якоїсь померлої тяжкої грішниці. Бідна старенька очі свої виплакала, ледь дніло. Вставала і йшла далеко-далеко по обох берегах Дніпра, питалася усіх за свою доньку, шукала тіло її на піску прибережному, і щодень із сумом та гіркими сльозами поверталася назад, одна однісінька. Не було ні слуху, ні звісточки від милої її Горпинки. Вона давала собі набожні обітниці, ставила на останні свої заробітні гроші великі свічки преподобним угодникам печерським. Від того ставало серцю на якийсь час легше, але невідомість дончиної долі не минала. Змигнула осінь, пройшла і сувора зима в марних молитвах, сльозах і пошуках. Чесні отці чорноризці Київської пустині утішали нещасну матір і по-християнськи жалували заблудлу овечку. Але їхні співчуття та втішливі бесіди не могли витравити болющої втрати з материного серця.
Надійшла весна, знову стара почала блукати берегами, і все так само марно. Вона хотіла зібрати хоч би кісточки милої Горпинки, омити їх палючими слізьми і таємно поховати на цвинтарі з православним людом, та й цієї останньої втіхи позбавила її доля. Ті ж таки послужливі бабусі, які порадили доньці іти до чаклуна, умовляли і матір піти до нього за допомогою. Хто тоне, той і за бритву вхопиться, каже прислів'я. Стара подумала, подумала і пішла у бір. Там, у страшному підземеллі чи берлозі, жив старий дід, ніхто не відав, хто він був родом, звідки і як зайшов у Задніпровський ліс. Але старожильці київські теревенили, що ще дітьми чули вони від дідів своїх про цього чаклуна, якого з давньої пори називали всі Боровиком, бо імені іншого не відали. Коли стара мати Горпинчина прийшла на те місце, де, як оповідали, можна було знайти чаклуна, то волосся у неї піднялося, і вона аж затрусилася вся. Побачила старого зігнутого, зморщеного, ніби вихідця з того світу. Теплого травневого полудня лежав він на голій землі під кожухами і, здавалося, не міг зігрітися. Біля нього було накреслене коло, в ногах у чаклуна сиділа величезна чорна жаба, вирячивши великі зелені очі. А за колом кипіло і вилося клубками всіляке гаддя, і вужі, і гадюки, і ящірки. На гілках дерев гойдалися великі кажани, а пугачі, сови і сорокопуди дрімали на верхівках і між листя. Тільки-но старенька з'явилася, жаба раптом тричі проквакала страшним голосом. Кажани забили крилами, пугачі і сови завили, гадюки зашипіли, висунувши криваві жала і заметлявшись ще швидше. Старий звівся, але, побачивши немічну і злякану жінку, махнув чорною матнею з якимись чудернацькими нашивками з червоного шовку, і миттю все зникло, з гуком, вискотом, виттям і шипінням. Тільки жаба не сходила з місця і не зводила очей з чаклуна. «Не заходь у коло», – прохрипів старий ледь чутно, ніби голос його виходив із могили. А слухай, ти плачеш і сумуєш за донькою. Чи хотіла б ти її побачити? Чи бажала б знову бути з нею? Ох, панотче, то як же не бажати? Це ж одне єдине моє дитя, як порошиночка в оці. Слухай же, дам тобі ікло чорного вепря, чорну свічку.
Тут він пробурмотів щось на незнаній мові, і жаба, закрутивши очима, скочила до підземелля, що було недалеко, і вискочила звідти, тримаючи в роті велике біле ікло і чорну свічку. Те і інше поклала вона перед старою та й сіла собі на місце. Скоро настануть зелені свята, продовжував старий, на сам кінець їхній. Якраз у полудень підеш у ліс, відшукаєш там галявину між гущини. Ти її впізнаєш, на ній нема ні билинки, а навкруги ростуть великі кущі папороті. Проберешся на ту галявину, накреслиш іклом докруг себе коло, а всередину встромиш свічку. Скоро вони побіжать. Ти дивись уважно і тільки побачиш свою доньку, хапай її за ліву руку і втягни до кола. А як інші пробіжать, вийми свічку з землі і, тримаючи її в руці, веди свою доньку додому, і що б вона не говорила, не слухай її мови, а все веди її, тримаючи свічку над головою. І що б потім не трапилося, не розповідай своїм попам і монахам. Не служи ні панахид, ні молебенів, і терпи отак рік, інакше лихо тобі буде. Старій здалося, що в цю хвилину жаба страшно на неї глянула і заляскала бридашним ротом. Бідна жінка ледь не впала з переляку, швиденько уклонилася вона старому і тремтячи пішла з бору. Та до чого не доведе материнська любов. Надія знайти доньку підкріпила силу старої і додала їй відваги. Останнього дня зелених свят, коли сонце підбилося до полудня, старенька пішла у хащу, відшукала там галявину, про яку говорив чаклун, накреслила довкруг себе коло іклом чорного вепря, встромила посередині в землю чорну свічку, і свічка сама собою загорілася синім вогнем. Раптом почувся шум, ніби вихор. Промчала величезна юрба молодих дівчат. Всі у легких прозорих шатах, і на всіх великі вінки, які покривали волосся і навіть спускалися на плечі. На одних вінки були з осики, на інших – з гілля дерев, так, що здавалося, ніби у них зелене волосся. Дівчата пробігали повз коло, але не помічали, а чи й не бачили старої, і вона, забувши страх, вдивлялася в обличчя кожної. Аж глянь, біжить оно і її Горпинка. Стара ледве встигла схопити її за ліву руку і втягнула в коло.
Інші, мабуть, не побачили того на швидкому бігу своєму і, гейкаючи, пронеслись мимо. Стара швидко вхопила з землі чорну свічку, підняла її над головою доньки, і миттю зелений вінок з осики затріщав, запалав і усипався попелом з голови Горпинчиної. В колі Горпинка стояла, мов заціпеніла, але тільки мати вивела її звідти, то запросилась вона тихим ласкавим голосом. Мамо, відпустіть мене погуляти лісом, дайте погойдатися в зелені свята, дайте знову поринути в підводні наші селища. Знаю, ви нудьгуєте без мене. Плачете по мені, хто ж вам заважає бути зі мною нерозлучно? Киньте марний страх і спускайтеся до нас на дно Дніпрове. Весело там, легко там, усі молодіють там і стають такі ж рухливі, як водяні струмочки, такі ж грайливі стають і безтурботні, як молоді рибоньки. У нас і сонечко сяє яскравіше, у нас і вітерець ранковий дихає вільніше, а що на вашій землі? Скрізь нужда, чи голод, чи холод, а ми не знаємо ніякої нужди, всім задоволені. Плескаємося водицею, граємося веселкою, шукаємо на дні коштовності і ними втішаємося. Взимку нам тепло під кригою, як під кожухом. А влітку в ясні ночі ми виходимо грітися у промінні місячнім. Веселимося і для потіхи часто жартуємо з живих. Чи ж то біда, коли ми їх лоскочимо чи заносимо на дно річкове? Чи ж їм того гірше, їм стає у нас так само легко і вільно, як і нам. Мамо, відпустіть мене, мені тяжко, мені душно буде з живими, відпустіть мене, мамо, якщо любите. Стара не зважала і вела її до своєї хати. Але горе яке! Її донька стала русалкою. Ось прийшли, стара завела Горпинку до хати, дівчина сіла навпроти печі, обперлася обома руками в коліна, дивлячись в піч. В цю мить чорна свічка догоріла, і Горпинка зробилася непорушна. Обличчя посиніло, руки, ноги задубіли і стали холодні, мов лід. Волосся змокріло, ніби вона тільки тепер оце вийшла з води. Страшно було дивитися на дівоче мертве обличчя, на її очі розтулені, тьмяні і невидющі. Стара вже й покаялася, що послухала лукавого чаклуна, але тут материнські почуття і якась неясна надія перемогли і страх, і докори сумління. Мати вирішила чекати, хай буде, що буде.
Минає день, настає ніч. Горпинка сидить, як і сиділа, мертва і нерухома. Лячно було старій лишатися на ніч зі своєю жахливою гостею, але, згнітивши серце, вона терпіла. Минає і ніч, Горпинка сидить. Минають дні, тижні, місяці. Все так само нерухомо сидить дівчина, спершись головою на руки. Все так само розверсті і тьмяні її очі, що незмінно дивляться в піч. Таке ж мокре її волосся. По околиці прокотилася чутка, і всі добрі і недобрі люди боялися і вдень, і вночі пройти мимо хати. Всі жахалися покійниці і старої матері, яку прославили відьмою. Стежка біля хати заросла травою і майже зникла. Навіть в ліс ходили сусіди рідко, хіба що вельми треба було. Нарешті бідна стара потроху звикла до свого горя і становища. Вона без страху спала в своїй хаті, де страшна гостя сиділа при мертвій своїй непорушності. Минув і рік, все так само без руху, без ознак життя сиділа мертва. Настали й зелені свята. Першого дня близько полудня стара, відчинивши хатні двері, щось варила. Раптом почулося гикання і гайкання, і швидкий шурхіт кроків. Жінка здригнулася і мимоволі зиркнула на доньку. Горпинчине лице раптом страшно ожило. Синявість зникла, очі засяяли, якась шалена і ніби п'яна усмішка промайнула на вустах. Дівчина скочила, тричі ляснула в долоні і, крикнувши «Наші! Наші! Наші!», метнулася, мов блискавка, за шумливою юрбою. Після цього і слід її пропав. Стара, сумлінням мучачись, дала собі тяжку обітницю, пішла в жіночий монастир у послушниці. Брала собі найтяжчу роботу і молилася безперервно, і нарешті заспокоєна в душі своїй, тихо вмерла, не перестаючи оплакувати нещасну доньку свою. Другого дня після того, як русалка втекла від своєї матері, знайшли в лісі мертве тіло. Це був поляк в мисливських шатах. Товариші впізнали Казимира Чепку, жвавого колись молодика, котрий був душею всіх веселих товариств. Рушниця його лишилася заряджена і лежала побіч нього, але собаки не було. Ніякої рани, ніякого знаку наглої смерті не побачили на тілі, але лице посиніло, а всі жили страшно напружилися. Знали, що у нього багато друзів було, та жодного явного недруга. Лікарі казали різне, а люди пояснювали природу простіше. Казали, покійника русалка залоскотала.
Дякую вам за прослуховування, бережіть себе і до нової зустрічі!